Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок і рубрика «Кінопрогнози», яка у найближчий час з'являтиметься доволі часто, тому що повиходило багато нових трейлерів, які треба розібрати. Але сьогодні поговоримо з вами конкретно про один, а саме про трейлер фільму «Годзілла і Конг. Нова імперія», який буквально нещодавно з'явився у мережі. Я його роздивився, знаєте, під таким мікроскопом і готовий вам розповісти про усі деталі, подробиці та цікавинки, які нам у ньому показали, і надати свій особистий прогноз того, що ми з вами побачимо у самому фільмі. Тож, сідайте зручніше і починаємо.
На першому кадрі трейлеру ми бачимо сейсмограф, який показує дуже сильні коливання. Зазвичай це означало б землетрус епічних масштабів, але у всесвіті монстрів це радше свідчить про наближення когось з титанів. На наступному кадрі два гелікоптери, які скоріше за все належать монарху, наближаються до бази спостереження. За чим саме вони спостерігають, невідомо, але варіантів два. Або знову ж таки за кимось із титанів, або ж у цьому місці ще один прохід до порожньої землі. Місце дії змінюється на Єгипет, де, судячи з трейлеру, відбуватимуться основні події фільму. А ось і той землетрус, який зафіксував сейсмограф. Точніше, не зовсім. Спочатку може здатися, що це рука якогось величезного трансформера, але ні. Це рука Конга у металевій рукавиці, яку ми згодом побачимо ще раз. Тим часом за кадром Ілін Ендрюс каже, що життя існує не тільки на поверхні нашої планети, знову маючи на увазі порожню землю, куди нас і переносять далі під пісню Джима Рівза «Welcome to my world».
Welcome to my world.
Це є нагадуванням про те, що після колапсу на острові Черепа, який також був частиною порожньої землі, це тепер рідний світ Конга, його новий дім. Тут ми бачимо листокрилів, які раніше з'являлися у фільмі «Конг. Острів Черепа», але набагато цікавіше інше. Зверніть увагу на ці зелені кристалічні структури. Як ми вже знаємо, у порожній землі гравітація діє в обидва боки, а ці стовпи, ймовірно, утримують верх і низ від зіткнення. Також це є відсиланням на реальну науку, адже в ході експериментів вченими було встановлено, що глибоко всередині землі у величезній кількості утворюються алмази. Далі, коли картинка перевертається, ми бачимо, що внизу кудись біжить Конг, за яким женеться стадо вороже налаштованих тутешніх мешканців, що буде частиною цієї сцени.
Ці істоти вже з'являлися на сторінках коміксу «Острів черепа. Народження Конга», і там їх називали шакали смерті. Чи смертельні шакали, не впевнений. За Конгом також слідує літальний апарат, у якому знаходяться головні герої. Ілін Ендрюс, яка навіщось коротко підстриглася, Берні і якийсь новий персонаж, роль якого гратиме Ден Стівенс. Невідомо, куди подівся Нейтан, якого у попередньому фільмі зіграв Олександр Скарсгард. Також у фільмі вочевидь не буде Кайла Чендлера та Мілі Бобі Браун, які грали Марка та Медісон Рассел. Але для Всесвіту монстрів такий підхід нормальний. Люди з'являються і зникають, і лише титани вічні. Наступний кадр один з найцікавіших у трейлері. На ньому Конг стоїть у бойовій готовності із сокирою, яку він знайшов під час подій Годзілли проти Конга. Перед ним з'являється гігантська тінь, яка виявляється маленькою у порівнянні з Конгом мавпою, яка матиме велике значення як у цьому фільмі, так і в майбутньому, адже за наявною інформацією, наступним проєктом Всесвіту монстрів після Нової імперії буде син Конга, головним персонажем у якому і стане цей маленький Конг, як його назве Берні.
Це що, маленький Конг?
Хоча насправді цей маленький Конг не такий вже й малий. Згідно інформації, що стала доступна завдяки іграшкам, приуроченим до майбутнього фільму, його поточний зріст більше, ніж був у Конга у 1973-му, тобто більше 30 метрів, і коли він виросте, то стане навіть більшим за Конга. Це підводить нас до того, що цей малий – дитя головного противника Конга у цьому фільмі і є помісю орангутанга і горили. Мордою він схожий на Конга, а от руки в нього довші, тіло не таке масивне і найвизначніша особливість – руде хутро. У цьому ж фільмі він приведе Конга до свого дому, де він нарешті знайде те, що відчайдушно хотів відшукати довгі роки – сім'ю. А після перемоги над новим ворогом стане малому за батька. Взагалі, станом на зараз, Всесвіт монстрів – це більше історія Конга, ніж Годзілли, що особисто мені подобається, бо про Годзі і так зняли понад 3 десятки фільмів, тоді як про Конга, не рахуючи Всесвіт монстрів, лише 7, у більшості з яких його вбивали. А тут йому дали класну історію і найголовніше – мету, до якої він іде. В наступному кадрі Ілін та її новий колега бачать кривавий відбиток лапи на невідомій споруді, що нагадує стіну.
Ілін каже, що його точно залишив не Конг. І тут варто повернутися у минуле, а саме до фільму «Конг. Острів Черепа», де ми бачили такий самий відбиток. Належить він противнику Конга, якого, до речі, звати Король Шрам. Не впевнений, чи це відсилання до Короля Лева, але так чи інакше це дає зрозуміти, що свого часу він похазяйнував і на острові Черепа, після чого пішов до порожньої землі. В наступному кадрі Конг спускається у самі надрі порожньої землі, де ми знову бачимо кристалічні стовпи, що є дуже важливим, але до цього ми повернемося трохи згодом. Зверніть увагу, що сокира Конга світиться, що означає, що енергія, якою вона заряджається, походить із цього місця. Також там він знайде рештки інших гігантських приматів. А оця сцена пояснює назву фільму «Нова імперія». Як я вже казав, маленька мавпа, яку зустрів Конг, приведе його до свого дому, де живуть інші гігантські мавпи. Тут Конг вперше зустрінеться з королем Шрамом. Зверніть увагу, що кожна з мавп має на тілі червону мітку, таку саму, як на морді Шрама, що є своєрідним символом рабства. Також, коли з'являється Шрам, один лише Конг стоїть непохитно, тоді як всі інші нажахані. Отже, це місце і є новою імперією. Імперією короля Шрама, яку він побудував на страху.
Фальшивий король.
Однак після його поразки, яка стане заключним актом фільму, поневолені ним раніше мавпи підуть за своїм справжнім вожаком – Конгом. Придивившись ближче до Шрама, можна побачити на його плечі скелет змієподібної істоти, а саме ворбатів, яких ми також бачили у Годзіллі проти Конга. Носить він його не просто так, а використовуватиме як зброю. Також завдяки іграшкам відомо, що окрім цього в нього ще буде спис, який ми бачимо тут, коли він втикає його у землю біля посольства Бразилії у Римі. Поки вони з'ясовуватимуть стосунки, люди знайдуть поселення Іві у порожній землі, яке знаходиться біля якоїсь гігантської споруди, у якій сконцентрована велика кількість енергії, судячи з того, що вона аж світиться. Не до кінця зрозуміло, що відбувається тут, коли Джіа наблизиться до джерела цієї енергії, бо її рука в цей момент наче розпадається. Таким чином не виключено, що вона може загинути. Хоча з іншого боку дещо схоже відбуватиметься з Годзілою, коли він використовуватиме новий атомний промінь.
Після цього нам дають вперше побачити самого Годзіллу, який у новому фільмі нефігово так проапгрейдиться. Робити подібне йому вже не вперше. Власне, дещо схоже відбулося у фільмі «Годзілла. Король монстрів». На цьому кадрі шипи на його спині виглядають дещо мультяшно, але, думаю, до прем'єри графіку підкрутять. Але навіщо йому цей апгрейд і як, власне, він його зробив? Давайте по порядку. Перш за все, варто сказати, що не тільки Конг матиме в цьому фільмі особистого противника. Годзіллі також є з ким воювати, а саме із Шиму, якого трейлер вельми розумно лишив за кадром, але не іграшки до фільму. Власне, завдяки ним ми знаємо, що виглядатиме він так, а також матиме здатність усе заморожувати. А на цьому кадрі ми якраз таки і бачимо Годзіллу, закованого у лід, який всмоктує нову енергію з порожньої землі, ту саму, що міститься у споруді, біля якої живуть Іві, а також у кристалічних стовбах, які бачив Конг. І ось чому цей момент важливий. Зверніть увагу, що стовпи світяться синім і рожевим. Так само, як шипи Годзілли раніше ставали синіми, коли він використовував атомний промінь, а тепер будуть рожевими. Повертаючись до Шиму, думаю, саме він заморозить Годзіллу після їх першої сутички. І так само, як після другої поразки від Гідори, Годзі зрозуміє, що для перемоги над новим противником треба прокачатися. Після цього він ефектно з'явиться зсередини айсберга, що, до речі, є відсиланням на фільм «Кінг-Конг проти Годзілли» 62-го року, де він з'явився у подібний спосіб, і вирушить у Єгипет, де Конг вже буде з металевою рукавицею. До речі, про неї, а саме звідки вона взялася і нащо вона Конгу. Думаю, не лише Годзілла зазнає невдачі у бою з Шиму, але й Конг, вперше зіткнувшись зі шрамом, сильно пошкодить руку. І ця рукавиця, яку для нього зроблять люди, слугуватиме не тільки для бою, але й як своєрідний гіпс. До речі, в цьому кадрі в Єгипті прихована ще одна цікавинка. Зверніть увагу, що коли в землі з'являється розлом, він зсередини світиться синім. Можна було б подумати, що то Годзілла прокладає собі шлях нагору, але в цей момент він вже буде рожевим. Тож можна припустити, що це з-під землі з'являється саме Шиму. Але трейлер не хоче псувати нам враження від його появи аж до прем'єри фільму. А пам'ятаючи про його здатність усе заморожувати, припускаю, що у Єгипті сильно похолодіє.
Завершується трейлер дещо крінжовим кадром, який 100% стане об'єктом для сотні мемів. На ньому Годзілла і Конг разом біжать надирати дупи ворогам. І виглядає це так, наче біжать дві людини. Серйозно, просто порівняйте. Лишається сподіватися, що він не потрапить у сам фільм, або що там ця сцена буде змінена, бо ну це халтура. Взагалі, єдина річ, яка мені не подобається у всіх нових фільмах про Конга, це те, що він пересувається на двох як людина, а не на чотирьох як справжня мавпа. Загалом трейлер вийшов дуже крутим і чітко дав зрозуміти, що на нас очікує дещо епічніше і масштабніше, ніж Годзілла проти Конга. Але я дуже сподіваюся, що до прем'єри самого фільму другого трейлера не буде, тому що в цьому нам дали досить деталей для загального враження про майбутню картину, але й нічого зайвого, що зіпсувало б вау-ефект вже при перегляді самого фільму.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, чого ви очікуєте від фільму і чи взагалі ви на нього чекаєте. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. До нових зустрічей!